Усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play, я продовжую далі проходження по грі Rage. Так що поїхали. Продовжуємо наше проходження, так що окей. Ви не забудьте перед початком цього відео задонатити в зе ес у, щоб я записував був спокійне відео без повітряних тривог. А ми погнали, продовжуємо наше проходження. Е- І також після цього не забудьте задонатити мені на ем два ес ес ді, буду вдячний всім. Е- І після цього підпишіться на ігровий канал, на Телеграм канал, Discord Сервер долучіться та е, на instagram підпишіться, бо там теж багато чого цікавого, і на групу в Facebook, а ми погнали. Значить, нам тут треба шукати далі ворогів, шукати далі прохід кудись невідомо куди. Окей. Радіо нам не потрібне. О, я зрозумів. Добре. Текс. Я шукаю, куди йти, тут непроста гра. Треба думки. А, загадковий замок. Ага. Треба шукати деталі. Ага. Добре. Шукаємо деталі. Добре. Може отут щось є. Може далі. Треба все згадувати. Окей. Добре. Окей.
Тут о, треба механізм знайти. Я мало. Я мушу ще раз зберегтись, щоб точно не загубитися де. Окей. Велика обширна територія. Ага. Я зрозумів, добре. Ага. Якийсь заокруглений коридор. Окей. Я чого так коментую, бо я боюсь, що на мене нападе зараз ще якийсь ворог і почне мене мутузити з несподіванки. Так як в Квейку четвертому або метро. <laughs> Добре. Це у нас що? Підберем. Треба все підбирати, що бачиш. Ага. Ага. Добре. Кругом двері замкнені. Ага. Я вас зрозумів. Добре. Всюди двері замкнені. Я забув, де ті двері були, зараз згадаю. Якщо я наріжу свій тупняк, то не критично. Окей. Нестача механізму. Окей. Ага.
Це зрозумів я. Окей. Добре. Ага. Тут неможливо ніяк активувати консоль, щоб активувати ноукліп. Я би вже давно пролетів ту локацію і забув вже. Те, що було. Добре, поки зміню на кулаки, бо тому що не хочеться тратити запас набоїв на всяку фігню. Окей. Ага. Добре, добре. Тут в нас нема. Треба отакий замок. Я знаю унікальну відмичку, але її ще треба знайти. Задача не з легких. Ага. Добре. Я тоді погнав в інші місця, де можна пройти. Довкола статуї нічого не відчиняється. Стоп, я знайшов шлях далі. Угу. Краще взяти зброю. Ага. Того, що тут. Ага, тут ці двері. Якесь дивне місце, воно кругове. Навіщо робити кругові місця?
А, нам треба взагалі в інше виходити звідси. Я так і думав. А де мій квадроцикл? Невідомо. Ага, ось. Ясно. Ну, якщо що, я підріжу, я вам кажу. Просто що заплутана гра трошки. Ага. Добре. Окей. Тув. Турбо. Ага. Добре. Мені треба їхати. Мені треба їхати далі. Добре, поїхав я. Далі. Ага. Як мені вигрузитись з того квадроцикла? Добре, треба заїхати. Ага. Ну, виходь. О. Добре. Так. Ага. Мені треба на базу до того чувака зайти. Ага.
Good work.
І все йому доповісти.
We're all because of that. You've got our thanks and that suit of armor I promised.
Що там і як там.
Got into trouble.
Ага. Добре. Компліт виконано.
Attacked while you were gone.
Це я пам'ятаю, окей.
They didn't take anything, they just came for the kill.
Добре.
We have some good people hurt, and we're running low on medical supplies. I'm gonna need your help again.
Ага.
Just past the hill across the way, you'll find an
Так ти готовий мені дати ще квест?
sick for themselves, but their friends, and they have Just give this letter to Richter.
Ага.
He'll know what to do. If you help me, I'll make sure our mechanic can thank you.
Ага, готовий. Добре.
And before you go, make sure you
Все. Тобто нам навіть не треба було там шерстити, а я тупив, господи, пробач. Але я... А, мені ще баги не дозволено керувати.
Ага. Я не можу вийти з того моцадрикла. Добре. Значить, дарма я сідав. Мене не зберегло, я так і знав. А як тут працюють зберігачки, що мене не зберегло? Фіг знає. Це не це дивно. Тобто треба ось цей сейф все-таки завантажувати. Дивне якесь тут збереження, коротше, нічого не понятно. Доведеться все заново, але я не буду так більше робити, щоб до багів доходило. Мене дратують баги в іграх. Я розумію, гра старенька. Окей. Це ми приїхали до нашої бази. Добре. Ай. Добре, я більше так не буду тупити. Ну от як він виходить? Ну поясніть. Треба тикати всі кнопки, щоб він вийшов. Ага. Якось дивно тут це працює, ну гаразд. Дуже дивно. Окей. Не буду тикати, щоб зайве не натикати.
Good work.
Де той чувак наш?
We're all a little safer because of that.
Блін, ну буває таке, що деколи туплю. Тобто треба було мені сісти на баги, а я щось.
Another
Ех. Ледь не зламав гру. Ех, ну, буває.
We were gone. Bunch of bandits we've never seen before. They didn't take anything, they just came for
Ага.
We have some good people hurt, and we're running low on medical supplies.
Ага. Добре.
I'm gonna need your help again.
Ага.
Just past the hill across the way, you'll find another They tend to stick to themselves, but they're friends.
Я зрозумів.
Need. Just give this letter to Richter. He'll know what to do. If you help me again, I'll make sure I'm
Добре. Прийняти. Ага.
Before you go, make sure you got everything you need. Ammo, wing stick.
Ага. Мені взагалі не треба було сідати, а треба було війти сюди. Щось я ступив. Е, підземелля Хангара. Ага. Ох, ніфіга, щось тягнути мене почало. Ага. Десь він спить. Ага, це тварюки. <laughs> Монстрюки. Угу. Це наша помічниця. Така, як то та е, Триша у Bulletstorm. Ага. Дуже схоже. Угу. Ого. Доволі цікаво. Добре.
Comfy.
Не дуже.
Pack it up.
Так.
So, you must be Dan's new guy. Well, since you're down here, I hand figuring out these tremors before the entire settlement collapses.
Ну добре. Я пам'ятаю, вона нам дасть ось цей універсальний автомат. Ага.
We're running out of time. Get in there and see what you can find.
Але це, скоріш за все, я буду проходити в наступній серії, бо в мене час обмежений на сьогодні, бо новий рік, тому хочеться все якось встигнути записати, щоб було готове.
Try to stay upright.
Це все. Добре, тоді. На цьому я закінчу своє сьогоднішнє проходження по грі Rage. Ви були на ігровому каналі Rener Play, з вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа, до зустрічі.